Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. двадцять другого січня, в День Соборності України, YouTube видалив всі мої канали. Звичайно, що він зробив це не сам. У нього до мене фактично не було жодних претензій. Відео монетизувалися і проходили відповідну перевірку. YouTube навпаки хвалив мене і просував мої відео, рекомендуючи їх своїм користувачам. Це зробив ворог, і я переконана, що це не зовнішній, а внутрішній, окупаційний. Прислужники зеленої влади мені часто погрожували в коментарях, а після випуску відео «Хто здав Чонгар» проти мене ще й спробували розпочати інформаційний боулінг. Та оскільки у них відсутня будь-яка негативна інформація про мене, то придумали брехню, що я злодійка. Настільки вистачило їх фантазії. Мою фотографію з коментарем, що ця жінка злодійка і вона може бути вашим другом, надсилали моїм підписникам у Фейсбуці. Але цей брехливий компромат їм не вдався, бо я відразу ж звернулася до людей через відео і оприлюднила цю їхню підлу брехню. А оскільки я ніяк не реагувала ні на їх погрози, ні на шантажі, то вирішили взагалі закрити мені рота. Тому й знищили вовчицю з майже п'ятдесятьма тисячами підписників, щоб я не говорила людям правду. Бо правда для них як світло для ламіхуз, тарганів та всяких інших паразитів і нечистих сил. Я знала, що рано чи пізно вовчицю заблокують, тому готувалася до цього і всі відео з того каналу копіювала не на комп'ютері, звичайно, а на окремих цифрових носіях. Тому й просила вас, шановні друзі, підписуватися на паралельному каналі про життя, але я не сподівалася, що ворог настільки ниций, мерзенний і жорстокий, що він знищить і цей патріотичний канал, на якому в чотириста сімдесят відео були зібрані унікальні матеріали про видатних українців, борців за незалежність нашої держави протягом століть, про тих, хто своїми винаходами в науці або своїми талантами в літературі, культурі, мистецтві прославили Україну у світі, а також про героїв уже сучасної війни. Ці матеріали в майбутньому могли бути використані у навчальних закладах, але для ворога вони виявилися шкідливими. На каналі про життя були і відео на історичну тематику, і про мої персональні виставки вишитих картин, а також аналітичні випуски про наше з вами життя, зроблені спільно з моїм колегою Василем Пецелею з каналу «Наша Україна Русь», який також заблокували і видалили з Ютубу раніше за мої. Ворог знищив навіть мій садово-городницький канал «Любава», на якому я записувала відео з рецептами страв нашої української кухні і заготовками на зиму.
Знищив всю мою працю більше як за п'ять років. Ба більше, бо вже цій владі п'ять років, а я ще рік до того працювала на цьому каналі. Знищив, щоб і згадки про мене і мого українського духу не було в інформаційному просторі. Таким чином він хотів мене позбутися. Але я не можу собі дозволити такої розкоші мовчати. Інакше я би не була дочкою свого батька, якого за відстоювання інтересів України совіти кидали за ґрати. І навіть не в Україні, його було вивезено до Маньчжурії і там запроторено в тюрму. Разом із своїм другом татові вдалося звідти вибратись і повернутися додому. Той шлях був дуже довгим і важким. Я не знаю, скільки місяців вони добиралися, адже в основному пересувалися вночі, десь залізницею, десь іншими засобами, а вдень переховувалися в лісах і в стиртах сіна. Харчувалися тим, що росло в лісі, на полях і що могли вполювати в лісі чи в воді. Прийшлося спожити навіть гадюку, яка вкусила друга, і тато спас йому життя, перев'язавши ногу і відсмоктавши кров. А щоб вони обидва не стали поживою для вовків, то ховалися під водою у ставках, дихаючи через тростинку. Звичайно, перебування за ґратами і такий важкий шлях додому вдався в знаки. Тато отримав цілий букет хвороб, в тому числі й туберкульоз легень, що підірвало йому здоров'я і вкоротило життя. Він завчасно покинув цей світ. Світла пам'ять йому і Царство Небесне. Оскільки я мовчати не збираюся, то, втративши все, розпочинаю з нуля. Я створила новий канал і дуже надіюся на вашу підтримку, друзі. Дякую всім, хто вже відгукнувся, не залишив мене одну з моїми проблемами, а навпаки, провів відповідну роботу в соціальних мережах. Ще до появи сьогоднішнього відео на канал підписалося вже більше півтисячі. Дякую. Але нам треба якнайшвидше набрати десятки тисяч підписників і відновити потенціал вовчиці. Тому, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписався, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі і поширюйте в соціальних мережах, щоб якомога більше людей могли отримувати справедливу інформацію і вільно орієнтуватися в нашому політичному житті, щоб знову не прийняти помилкові рішення, за які в майбутньому буде соромно і перед суспільством, і перед своїми нащадками, і перед самим собою. Колись я читала, що найбільший і найсуворіший суд людина проходить саме перед своєю совістю, коли сама собі виносить вирок.
Попереду нас чекає ще багато різних подій, які наближатимуть нас до кульмінації і які стануть визначальними для нашої держави і української нації. Тому дуже важливо нам не розпорошуватись, а триматися купки. Бо тільки разом, підтримуючи одне одного і наших славних воїнів, ми зможемо відстояти свою країну, свою землю і здобути остаточну перемогу над ворогом. І ще мене постійно турбувало, я давно хотіла вам про це сказати, але якось не виходило, і саме зараз цей час. В коментарях під кожним відео, а їх було тисячі, за що я вам дуже вдячна, глядачі дуже часто писали мені, яка я мужня і безстрашна жінка. Про це писали навіть чоловіки, що мене дуже дивувало. Я розумію, що століттями нас тримали в покорі і страху, і той страх сидить уже в наших генах. Але погляньте на користувачів у соцмережах. Там дуже мало людей, самі лише юзери. Заховалися за ніки і деколи підгавкують, як песик з будки. А тупне на нього ногою, так він чим далі заховається в куток і там уже тихенько собі скавулить. І моніторячи ситуацію в соціальних мережах, влада задоволено потирає руки. А, ховаються, значить бояться. А отже, в кошарі все спокійно і можна продовжувати свої чорні справи. Тримати людей у покорі намагається люба влада в певних рамках і різними методами, а особливо сьогоднішня. Когось шантажем і погрозами, когось підкупом, а в більшості брехнею. І щоб тримати стадо в покорі, приставили добре оплачуваних охоронців. Як тільки якась вівця захоче поскубити зеленої травички на сусідньому полі або попити свіжої джерельної води і вийде за межі кошари, на неї тут же спускають гончих і або повертають в стіло, або розтерзають на шматки. Бо дуже вже бояться, щоб покірне стадо не вийшло з-під контролю і не змінилася для них ситуація.
Ach, Scheiße, ich sollte noch nicht an die Schafen überrannt haben. Scheiße.
Das ist der Bock, ne?
Ja.
Gute Frage.
Тому, шановні друзі, поки ми не скинемо з себе це ярмо страху і не станемо вільними духом, ми ніколи не переможемо. Бо страх сковує волю і перетворює людей на рабів, а рабів до раю не пускають. Цей вислів приписують авторству кошового отамана Запорізької Січі і усього війська Запорозького Іванові Сірку, який не програв жодної битви і всі військові походи закінчував успішно. Цей вислів «рабів до раю не пускають» був також гаслом українців і на Майдані під час Революції Гідності. А знаєте, друзі, чому саме живе в народі цей вислів?
Бо наш Творець створив нас, своїх дітей, по своїй подобі, не рабами, а вільними у житті, у творчості, у виборі. І навіть сам Господь не порушує вселенського закону свободи волі. І коли нещасний раб, покинувши цей матеріальний світ, прийде до оселі Господа, то він йому скаже: «Я тебе не знаю, бо мої діти не раби, а вільні люди». Українська поетеса Олена Бокійчук, на жаль, вже покійна, у дві тисячі шістнадцятому році писала: «Чи ми спимо, чи у гіпнозі, яку ж над нами силу мають? Не до покою сміх крізь сльози, рабів до раю не пускають. Не можна підлості забути, не може бути хата з краю. Я правду хочу бачить і чути, рабів до раю не пускають. Там знову кулі сиплять градом, а в лісі тиша серце крає. Не можу я про це мовчати, рабів до раю не пускають. Ти знову продаєш свій голос, вони ж пани нехай гуляють. Та грізно усміхнеться доля, рабів до раю не пускають. Я хочу, щоб жила країна велика, сильна, край до краю. Що робиш, думай, дихай вільно, бо рабів до раю не пускають». Дуже правильно сказано. Тож, якщо ми хочемо мати вільну країну, то маємо самі стати духовно вільними. Не бійтесь, не будьте юзерами і панами ніхто, а покажіть, що ви є безстрашні вільні люди на своїй Богом даній землі. Нехай влада нас боїться. Відкрийте своє обличчя, вкажіть своє справжнє ім'я і вільно висловлюйте свою думку. Тоді і справді влада буде боятися і поважати такий народ, а не знущатися, як з рабів. Ми самі ковалі свого життя, свого щастя і нещастя. І не лише свого, але й своїх нащадків, і всієї України та нації. Тож будьмо мудрими, і Бог нам в поміч. Я розумію, що і цей канал можуть у скорому часі заблокувати. Тому звертаюся до вас, шановні глядачі, копіюйте мої відео, завантажуйте їх на своїх пристроях, на свої канали і поширюйте в соціальних мережах. Звичайно, не забувайте посилатися на автора. І ще, якщо вам, шановні друзі, будуть попадатися старі відео, які ви вже бачили, не ігноруйте, будь ласка, а включіть перегляд і займайтеся своїми справами. Можете просто ще раз послухати і освіжити пам'ять, це не зашкодить, і тим самим допоможете у просуванні каналу.
Підтримайте, будь ласка, як морально, так і фінансово, по можливості, звичайно. Продовжуємо підтримувати в першу чергу Збройні Сили України. Минулого тижня я переказала виробнику десять тисяч гривень вже на четвертий дрон. Це з листопада минулого року, а до того часу кошти йшли у спільну скарбничку наших друзів-блогерів, з яких так же само закуповувалися дрони та інші необхідні речі нашим воїнам-захисникам. Але після того, як я вийшла на самого виробника, то кошти тепер переказую напряму йому, бо немає сенсу перекидати їх з рахунка на рахунок і давати на цих операціях заробляти ще й банкам. Про два наші дрони, які полетіли на допомогу нашим воїнам на передову, я вже повідомляла, зараз просто нагадаю.
Ця пташечка, зібрана за кошти глядачів каналу Вовчиця, відправляється на роботу.
Ця пташечка зібрана за допомогою донатів глядачів ютуб каналу Вовчиця. Ми з радістю її передаємо воїнам на схід для швидшої нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! А ще два знаходяться на стадії виробництва і скоро також покинуть майстерню виробника, про що нас заздалегідь повідомлять. Ну а звіт про використання отриманих коштів на підтримку каналу за минулий тиждень, як завжди, розміщено у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщені і номери рахунків, на які можна переказати благодійні кошти, і список доброчинців за минулий тиждень. Кожен з вас може зайти і побачити там свої перекази. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку. Дякую Богу за все і за Україну. Дякую нашим славним воїнам, синам Святої України за її захист. Дякую всім нашим дружнім країнам, які допомагають нам у цій важкій боротьбі. Разом ми обов'язково переможемо. Смерть всім нашим ворогам!